Останні події показали, що ми були на межі за крок до, від прірви до диктатури. Коли я побачив оцю фотографію в офісі, у, у службовому кабінеті Зеленського, де стоять всі силовики, і туди на поклон прийшли навіть на килим, і вистроїлися в одну лінію керівник САП і директор НАБУ, я зрозумів одне: якщо вулиця не переможе, і хай горбатий цей закон, який вніс президент, з неповним, неповною самостійністю, автономністю САП і НАБУ, Бог з ним, викинули з підслідності списка Єрмака і його заступників, це ще півбіди. Головне одне – поведінка силовиків. Я кажу, ми були за крок до диктатури. Я про це написав. Так от, те, що зробив Зеленський,